Що не записане в календарі, те буде не виконано. Знаєш, це, в принципі, вже відомий такий висновок підприємців. З усіма, з ким я працюю, вони всі говорять саме про це. Календар мається на увазі у кожного свій, у когось він на папері, в когось в гаджетах, в когось хтось делегує. Неважливо, головне, щоб воно було записано. Це перший важливий момент для того, щоб все встигати. Бо коли ти вже пропишеш собі свої задачі, ти приблизно вже розумієш, яку кількість часу тобі треба, щоб воно виконалося, і ти вже будеш собі планувати те, що ти можеш вмістити в свій графік. Ще один лайфхак – це те, що залишай собі хоча б декілька відсотків твого робочого часу вільного. Що мається на увазі? У нас бувають якісь непередбачувані обставини, у нас як бувають якісь пожежі, знов таки умовно, і на них також треба мати ресурс. Або, якщо у тебе все буде гаразд, в тебе буде бонус плюс на те, щоб відновитися. Підписуйся і отримаєш багато корисної інформації.